Доброго дня, колеги виноградарі, Городище Черкаська, 21 серпня. Сьогодні частково почав зрізку преображення. Частково він уже готовий. Ну, от, наприклад, приблизно в такому стані, те, що є, то вже почалася зрізка. Ну, таке навантаження ви бачите. По цьому році було трохи, деякі ягоди осипалися не критично, але не на всіх гронах. І на декількох гронах були такі плями. Ну, було в мене таке в минулому році на Хеллоуіні, що його ягодки, за того, що шкірка м'яка, ніжна, його гризла чи підгризали, здається, маленькі цикадки такі, тому що там же ж є великі цикадки, маленькі, і вони залишають такі потім цяточки на ягоді. Ну, я не буду стверджувати однозначно, але схоже, що на преображенні щось похоже відбувалося. І то не на всіх гронах. Тут буквально з краю, це перший кущ у мене преображення, тут з краю на декілька гронах, далі в цьому плані все більш-менш чисто. Ну, як обично, тут нічого такого особливого, навантаження стандартне. По преображенню нічого нового не можу сказати, тільки показую вам стан. В минулому році, із-за того, що було багато дощів, звичайно, ягода підтріскувала. Не критично, але було досить чимало ягоди, яка тріщала. Ну, то й в минулому році можна було би сказати так, що взагалі не тріщало. Хоча були деякі форми, які взагалі не тріщали. Ну, такий стан на сьогоднішній день, 21 серпня.